Ну, перш за все потрібно відзначити, що за великим рахунком бюджетний кодекс, який був прийнятий Верховною Радою, він мало чим відрізняється від попереднього. Є деякі новації введені в нього, але можна було обмежитися просто внесенням змін до старого існуючого бюджетного кодексу. Адже що відбувалося? Кожного року, в зв'язку з тим, що відбувалися певні політичні події, і в зв'язку з тим, що відбувається певна, скажімо, відмежування Верховної Ради як органу, який впливає на бюджетний процес, і децентралізація, перш за все, президентської і гілки влади і уряду, то кожного року приймалися бюджети як закон про бюджет на такий-то рік. Це впродовж останніх 7 років ми спостерігали за цими процесами, і сам бюджетний процес виглядав таким чином, що спочатку Верховна Рада подавала резолюцію бюджетну до уряду, до Кабінету міністрів, виходячи з якої там вносилися основні пропозиції по баченню тих бюджетних процесів фінансування по всім основним напрямкам державотворення. Далі уряд, в свою чергу, опрацьовував бюджет, повертав на перше читання в Верховну Раду, яку розглядали народні обранці, вносили свої зауваження, подавали, значить, в уряд на виправлення. Після тих виправлень з тими поправками, які пропонували фракції, бюджет повертався в Верховну Раду на остаточне голосування, на затвердження, після чого його підписував президент. Що відбулося в цьому сенсі? Ну, перш за все, значить, не буде такої процедури. Тобто парламенту обрізали ці повноваження в якому сенсі? Парламент уже не подає, значить, бюджетну резолюцію, а, значить, парламент вносить, значить, шляхом внесення, значить, бюджетної декларації, чим буде займатися Комітет Верховної Ради з питань бюджету. От саме цим роль якраз комітету вона піднімається, адже комітет зможе одноосібно, не всім парламентом, а впливати на такі процеси лобіювання, як розподіл, наприклад, трансфертів по соціальному захисту між районами чи, значить, між якимись містами чи областями. Значить, також з таким із зазначених новацій треба відзначити наступне. Відхилення бюджету державного взагалі не передбачено. Тобто парламент приречений прийняти бюджет, так чи інакше. Що стосується Кабінету міністрів, то Кабінет міністрів, <clears throat> значить, За участю, як я казав, уповноважених представників Комітету Верховної Ради з питань бюджету, опрацьовує і вносить на розгляд, на затвердження фактично парламенту цей бюджет. На практиці це означає, що от цей комітет переходить до сфери управління парламентської більшості. Тобто він якраз і буде, члени бюджетного комітету, його голова будуть, як я вже казав, фактично монопольно впливати на ці процеси. Що стосується президента, як, значить, в дусі сьогоднішнього часу роль президента, звичайно, підсилюється. Він з одного боку очікує, значить, чіткої роботи, поділяє відповідальність між парламентом і урядом. І є така новація: замість вето президент повертає бюджет на повторний розгляд. Тобто взагалі відсутня процедура неприйняття бюджету. Парламент зобов'язаний так чи інакше його прийняти, а президент не може його заветувати. Тобто попередники Віктора Федоровича могли принаймні лякати парламент, що вони заветують даний прийнятий закон або даний прийнятий бюджет на той чи інший рік, хоча соціально це було, звичайно, не, значить, як мінус такий для президента, але у нього було таке право. Значить, ще один такий нюанс, що стосується Верховної Ради, то забрали у Верховної Ради повноваження щодо ратифікації, значить, ратифікації парламентом кредитних зобов'язань, тобто запозичень. Уряд на сьогоднішній день може брати зовнішні запозичення, значить, як у, скажімо, у фінансових інституцій, як внутрішніх, так і зовнішніх, не ратифікуючи дані свої програми в парламенті. Раніше треба, ця процедура була погодження в парламенті. Значить, що треба відзначити по запозиченням, то, на жаль, відсутній у бюджеті, і про який довго говорили, мінімальний обсяг дефіциту. Значить, в усіх розвинутих країнах Європейський Союз вимагав і чекає від України, що мінімальний дефіцит має бути, тобто максимальний дефіцит має бути закладений у розмірі 3%. Якщо він дефіцит бюджету перевищує 3%, то сподіватися на отримання запозичень марно, скажімо, для країн Європейського Союзу. Значить, і це дуже шкода, тому що за цими критеріями Україна подала би гарний сигнал Європейському Союзу. Відсутність норми про те, що позики, які залучаються, можуть бути використані виключно для, значить, бюджету розвитку, також викликає певні занепокоєння, адже про це завжди говорилося, воно раніше було прописано, що запозичення можна брати тільки для того, щоб розвивати певні інфраструктурні проекти. На даний момент, скажімо, якщо цієї нема статті в законі, то це означає в бюджетному кодексі, що можна ці гроші якраз спрямовувати на соціальні, ну, на проїдання фактично, да, як ми говоримо. Тобто це є також однією з таких негативних.
Значення. Що стосується кредитування місцевими бюджетами, то потрібно зазначити, що значить, є прописана строка, що органи місцевого самоврядування можуть брати позики у розмірі 100% від бюджету розвитку саме. Що це означає? Якщо у нас в Ужгороді бюджет розвитку на 2010 рік складає 36 мільйонів, то максимальну позику, яку може отримати місто, це є 36 мільйонів. Загальний бюджет у нас, скажімо, 340 мільйонів в місті Ужгороді, то максимальна позика, вона обмежена, не можна її взяти більше, як 36 мільйонів. Хоча для міста Києва ця цифра в 4 рази більше, 400% вони можуть брати позики. Хоча дивно, Київ на сьогоднішній день в катастрофічних боргах, як по запозиченню, значить, коштів шляхом розповсюдження емісії цінних паперів і різного роду акцій, так і за кредитами по державному казначейству. От. <clears throat> Що стосується такого новшества, який, в принципі, є легітимізований, але яким ми користувалися і раніше, воно називалося називається програмно-цільовий метод бюджетного фінансування. Що це означає? Існує на сьогоднішній день такий, по тому бюджетному кодексу, який працював до сьогоднішнього дня, ми з вами могли фінансувати об'єкти капітального будівництва в межах бюджетного року. Зрозуміло, що є такі об'єкти, для прикладу, як у нас Минайський водозабір, які мають реконструкцію йти або очисні споруди, можуть йти і 5, і 3, і 5 років, значить, невизначений термін великий, де йдуть капітальні вкладення, адже не можна освоїти певну кількість грошей за один рік. Для цього, опять же, за допомогою консультантів Європейського Союзу дуже пропагувалася така норма бюджетна, як програмно-цільовий метод, коли розраховувався бюджетна програма до 3 років, як правило, були чіткі визначені індикатори ефективності виконання цієї програми, кожен рік оцінювалося і міг вноситися зміни до цього бюджету за рахунок інфляційних процесів, могли вноситися певні коригування. Про що це говорить? Якщо ми з вами проводимо тендер, а це процедура, яка може зайняти і до півроку, то у нас залишається дуже мало часу для використання цих коштів. По кінцю року потрібно було завершати цей процес і починати знову проводити тендерну процедуру. Це, як правило, вело для збільшення корупційних схем, значить, і ця норма на сьогоднішній день є прописана в законі. Але наскільки ми знаємо, у нас наші значить, міністерства, вони навчилися цю норму, яка є вже зараз прописана в законі, її просто на сьогоднішній день значить, знівелювати. Яким чином? Вони навчилися акуратно писати проекти, розробляти штучно якісь індикатори, і воно йде просто формалізовано на сьогоднішній день. Але все ж таки це є новшество, про яке потрібно зазначити.